Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про літературу, фемінізм і гендер.
Сьогодні ми починаємо розмови про українську класику. Ґендерна експертиза класики, ґендерна експертиза сучасної літератури, ґендерна експертиза шкільної програми. Це надзвичайно важливо побачити в шкільній програмі ті сенси, ті смисли, які просто шкільна інтерпретація не помічала впродовж десятиліття або століть.
І зараз ми говоримо про е, твір, про інститутку, відомий твір інститутку Марка Вовчка, е, який е, в школі, як правило, розглядають от з точки зору е, антикріпацької е, розмови, так, такого контексту е, боротьби з кріпацтвом.
Соціальної боротьби.
Це справді важливий наратив, і це такий твір українського аболіціонізму. Народні оповідання взагалі Марка Вовчка, Марка Вовчка з'являються буквально кілька років після «Хатини дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу, і це, звичайно, такий важливий наратив, так, ліберальний наратив, який закликав, звертав увагу на жахливі якісь боки поневолення одних людей іншими, от цю практику кріпацтва, ну, взагалі це цей комплекс проблем, скажімо так, це важливо, але проблема школи в тому, що вона, як правило, зводить все лише до цього, причому, в, оскільки це роблять на прикладі творчості багатьох письменників, то складається враження, що українські письменники писали лише про кріпацтво. Так? А нам важливо, напевне, наголосити, що і навіть в тих текстах, де є, де ця тема дуже важливо звучить, тим не менше, тим не менше це все рівно не вичерпує сенсів цього тексту, ну, власне, цих текстів, і інститутки це також стосується. Як ми можемо ще інтерпретувати, які вектори погляду і що ми можемо ще побачити в інститутці Марка Вовчка?
Це просто біда, що українська література в її шкільній інтерпретації досі бореться з кріпацтвом. По-перше, ну, все-таки актуальність вже ж якось трошки пройшла. Ну, вже дуже від тисяча вісімсот шістдесят першого року вже пройшло досить часу, що все стало такою архівною проблемою. По-друге, класичні тексти, якщо вони справді вартісні, варті того, щоб бути в класичному канону, вони ніколи не зводяться до якоїсь одної політичної проблеми.
І, звичайно, що підручники переписуються з року в рік, і, ну, діти виходять зі школи з переконанням, що українська література тільки те й робила, що боролася з кріпацтвом. Оскільки кріпацтво давно подолане, то, мабуть, ну, вже і література не актуальна. Звичайно, що Марко Вовчок і її інститутка, зокрема, аж ніяк не лише про кріпацтво. Давайте подивимося зараз, от коли перечитуєш свіжим оком, давайте подивимося, що відбувається в цьому сюжеті. І, до речі, в, чому в назву винесене слово «інститутка»? Вже сама назва мусить, ну, мус, змушує задуматися про якісь освітні стратегії. Ну, інститутка, тобто розповідь, розповідь кріпачки Устини про цю панночку інститутку, насамперед її маркують через її досвід навчання в цьому інституті, в Київському інституті благородних дівчат. В нашій літературі українській, не лише Марка Вовчка, Київський інститут благородних дівиць має дуже погану славу. І це велика, велика проблема, велика соціальна проблема, велика проблема української колоніальної культури. Отже, яким був той світ, у нас наївна оповідачка, так? У нас звичайна сільська дівчина Устя з її добрими, ну, якимось таким, вона, вона така незлобива, вона така от ніби покірна, вона собі жінка, яка розповідає, вона, вона розповідає про те, яким же був їхній світ до появи цієї панночки. А, так, вони кріпаки, Україна закріпачена, але це той сільський патріархальний світ, вона ж весь час каже, що стара пані не була злою, і вони жили в певній гармонії. Ну, кріпаки дотримувалися якихось, дворові дотримувалися якихось там своїх, так мовити, обов'язків, але пані їх не, ну, не, не, не аж так принижувала, не, не змушувала до чогось там. В кожному разі в, в розповіді Устини той світ був достатньо гармонійним, і в ньому можна було жити. І коли з'являється ця е, внучка, в, яку бабуся віддала в інститут, ось тут, ось тут вдаряє грім, ось тут катастрофа. Е, і що ж стається? Виглядає, що ця дівчина, яка вчилася в інституті, е, ну, найпростіше сказати, що з нею трапилося, вона втратила свою ідентичність. Вона, вона цілковито чужа в цьому світі, вона інша. І вона, вона, вона приїжджає в цей український світ представницею іншої цивілізації, правильно? Вона приїжджає як така собі зверхня, навчена в інституті Ну, врешті-решт, вона чесно зізнається, що астрономію я не вчила, бо на що вона їй, географію я не вчила, бо на що вона їй, але вона вміє гарно вести салонну розмову. Знов таки, дівчата-кріпачки узагальнюють, що навчили панночку людей туманити. І це правда, її навчили людей туманити. Отже, якраз, якраз ця вивчена в імперському інституті українка, яка втратила свою ідентичність, вона і руйнує цей світ. Вона приносить в ньому, в нього зло. От панночка, вона є абсолютним злом. Ну так?
Це така версія Проні Прокоповни, яка теж не довчилася в пансіоні, так, і якраз Марко Вовчок звертає увагу на оцю проблему, чого вчать жінок, і ми можемо тут, власне, робити висновок, що ситуація, напевне, підштовхувала, і вона сама каже, що ну, я вибирала, вибирала те, що мені було цікаво. І це дуже там перегукується, та, що Проня е, всякі моди знає, от і інститутка також е, десь в цьому напрямку, ну тільки це такий зловісний, е, зловісна така версія е, і зловісний образ, тому що вона от приходить і е, вона все починає там змінювати. Але з іншого боку, тут ще такий цікавий, бо це, знову ж, багато такий, багатопроблемний текст. Так? От, з одного боку, так, це питання, чому там вчили, чому вчили жінок і як потім це застосовувалося. З іншого боку, все-таки це освічена жінка, хоча от це не, не йде їй на користь. Але е, я хочу на ще один аспект звернути увагу. Е, от фактично ми маємо ситуацію, е, де жінки е, керують процесами в багатьох випадках. Так, ну, по-перше, її бабуся, тобто бабуся інститутки є центральною постаттю, поки вона жива, так, і вона е, е, намагається керувати, так, над нею фактично владу, тобто вона контролює владу в цьому маєтку.
Ну так. Ну, вона власниця, вона господиня, так.
Е, над нею владу має тільки інститутка сама, і вона добивається цього маніпуляціями, так, вона всім погрожує, що от, в разі чого я, я ляжу і помру, і це діє. Так само вона починає керувати над цим полковим лікарем, який стає її чоловіком. Їй, їй він сподобався, хоч він там мав невеликий тільки там хутір, тим не менше це спрацювало, значить, вона його прибирає до рук, і вона нею, ним маніпулює, він інколи навіть там плаче, тобто, так, тобто вона його доводить до сліз. От влада належить їй. Далі, якщо ми подивимося пізніше, то все-таки багато залежить і від цих жінок, там Катря і так далі. Це от, тобто ці кріпачки, вони принаймні мають досить рівні стосунки зі своїми чоловіками. Тобто там немає якогось отак яскраво вираженого такого патріархального Ну, там радше таке сентиментальне, так вони люблять це всі. От і ці, е, і це е, знову ж трошки інший погляд на всі ці питання, так, ніж ми звикли собі уявляти. Тобто так, патріархальний стан, але жінки там можуть сказати своє слово і можуть навіть от керувати, ну, якщо ми говоримо про цю поміщицю, там є ще один цікавий, ще один цікавий є образ, така старша, старенька служниця цього бабуся, цього полкового лікаря, так, і знову ж вона має досить суттєву, ну, принаймні вона має гідність, лікар, хоча вона ніби, ну, вона його, це вже його кріпа, кріпаки, але він до них ставиться ліберально, і, а вона взагалі має такий статус, що вона навіть не реагує в багатьох, тобто вона спокійно сприймає оці всі вибрики інститутки, тобто принаймні вона якось протистоїть їй, так, от, тобто, хоча е, та над нею, на неї там збиткується, але це от тримає.
Бабуся там теж лікаря. Ну, а кріпачка його, так, так.
Тому це такий дуже специфічний світ і, вочевидь, світ з дещо зміщеними е, гендерними означниками, не, не, не ті ролі вони, е, не типові ролі, е, які там з'являються.
Я б навіть інакше сказала, оце, от, е, Марко Вовчок малює українську дійсність, е, а інститутка натомість приносить е, модель поведінки, е, яку, як, яку їй прищепили в російському вже навчальному закладі. Навіть от стосунки з, з цим полковим лікарем, з її чоловіком, вона ним маніпулює, хоча він, скажімо, з своїми кріпаками поводиться знов-таки досить толерантно. І от, от, от у нас зараз прозвучало слово «гідність». Тут слово «гідність» для цього, для аналізу цього тексту дуже важливе. Тому що, ну, це ж кріпаки, які порівняно недавно закріпачена переважно козацька спільнота. І для них слово «гідність» дуже важливе. Ось на чому от історія самої оповідачки Устини. Отже, вона, врешті-решт, якось там, хоча треба було на те, на те, щоб одружитися, треба було дозволу просити, ну от якось вони змогли там, і вона одружується. І коли інститутка хотіла вдарити, хоча хотіла бити свою кріпачку, то Устинин чоловік, він же розуміє, чим він ризикує, він сказав: ні, пані, оцього вже не буде. Тобто український чоловік, який не дозволяє, ну, не може дозволити, це, це, це ображає його гідність. Він не може дозволити бити свою дружину. І тоді, тоді його, тоді його, як це бунт, це, це, тоді його відправляють в солдати. Ну і далі, і далі от фінал інститутки теж по-своєму дуже симптоматичний. Здавалось би, герої, які бунтують, Там є кілька бунтарів, там є Назар з Катрою. Назар весь час говорить, що мандрівочка, козакові мандрівочка пахне, як уже зовсім нестерпно, то завжди можна втекти. І ще є вільні південні простори, оті українські, ота, ота сьогоднішня степова Україна, яка бореться, вона і тоді боролася, отже, можна втекти. І, здавалось би, от вони, Прокіп зважується на бунт, і з ним, ну, його покарано. Стається найгірше, що могло статися. Отже, кріпака, чоловіка оповідачки, віддають в солдати. А її просто виганяють, ну от вона бунтарка, її вже не хоче більше терпіти, і вона йде в Київ, наймається на поденну працю. Вона, вони покарані. І що, що вона каже в фіналі? Вона каже, вона розповідає про те, як їй добре. Тому що над нею більше не тяжить оця м- принизлива, рабська, кріпацька структура. Вона е, тяжко працює, але вона сама собі господиня. І на свободі вона, вона має право, вона дістала право вибору. Так, вона, вона наймається на поденну працю, вона тяжко працює, але вона незалежна, отже, вона, з неї спав цей гніт, її ніхто не може принижувати тепер, бо немає, немає вже пані, якій вона належить, і вона чекає свого чоловіка, який, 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 який повернеться.
Тобто це такий відносно щасливий фінал, і е, дуже цікаво, бо, е, бачите, е, якщо ширше в контексті реалізму, от е, я вже на це е, звертав увагу, е, чоловіки, які пишуть реалістичні тексти, вони от цих жінок-бунтарок, так, вони їх карають от прямо в тексті. Ми можемо згадати, значить, Флобера з пані Боварі, Томаса Гарді, Панаса Мирного Повія.
Так, Панаса Мирного.
Тобто от ці е, жінки, які неправильно поводяться, вони покарані. Е, Марко Вовчок пише реалістичний текст, і вона робить, е, ну так, є, звичайно, там, звичайно, є дуже багато про е, оцю, е, ну, як писав Франко, е, жіноча недоля в руських піснях, так? Е, тобто оцю кривду, яку вона звертає увагу саме на кривду жінок. І це така оця кріпацька система, ну, інститутка, вона, ну, наш постійно б'є цих наймичок, цих своїх кріпачок.
Вона не просто б'є, вона там, ну, вона там їх коле шпильками, вона, вона, вона поводиться, ну, по-звірячому.
Так, так, так. Угу.
Це така
Та, і, ну, і, і максимальне горе так в Катрі, якої через те, що її заставляли працювати, вона не могла, захворіла дитина, вона не могла доглянути дитину, дитина померла, і Катря е, божеволіє, бігає по е, там лісах, полях і врешті е, топиться.
доглянута немовлята. Та.
Е, так, так, повторюваний.
Ну, це цей сюжет Марка Вовчка, знов таки сюжет її народних оповідань кількох, так.
І це е, дійсно така, е, такий вражає е, на суто емоційному такому тлі. Е, от, і ми маємо, відповідно, Також цю картину от, ну, жінок, з якими, яких карають, жінок, яких принижують, але в фіналі все-таки, ну, принаймні оповідачка, вона дістає такий е, вихід. Причому, е, знову ж треба наголосити, вона потрапляє в місто, потім вона в Київ потрапляє, і вона може дати собі раду. Так? Вона десь поденне пішла працювати, і цього вистачило, щоби десь винаймати, знову ж якоїсь такої старшої господині, винаймати кімнату, і так далі вона цілком самостійна та дає собі раду і чекає чоловіка з солдатів. Ну, довго чекає, це такий відкритий в цьому сенсі фінал, тобто тут немає, якби це був твір сентиментальний, вочевидь би зробили щасливий, та.
Ну, тут немає щасливого фіналу, але відкритий фінал, але він не такий, яким міг би бути. І, ну, що важливо, по-перше, у Марка Вовчка жінки дуже часто бунтарки від найраніших її текстів, ну, сестра, козачка, от, от цей, цей сюжет, коли от вільна жінка, не, ну, коз, були ж козаки, були кріпаки, не всі були.
Так, і вона тримається.
І от вільна, вільна дівчина виходить заміж за кріпака, і потім вона, ну, от кохання зіграло свою роль, але вона все одно потім не хоче з цим примиритися. І є ще одна, є ще одне, от місто, це, це наскрізний сюжет ну, класичного реалізму дев'ятнадцятого століття особливо. Місто – це завжди простір більшої свободи, ніж патріархальне село. В маєтку нема де подітися. В маєтку вона почувалася весь час піднаглядною. Вона весь час під цим пильним оком садистки-інститутки.
Вона не могла нікуди відійти, там ж буквально вона мала бути в сусідній кімнаті просто.
Так, там буквально, це, це, та, це простір, це простір, який поневолює сам по собі. От простір маєтку, от будинок, який поневолює жінку. Місто одразу за визначенням дає урбаністичний простір, це більше простір свободи, ніж простір патріархального будинку. Тут вона може собі сама давати раду. Я хотіла би повернутися ще раз от до назви, отже, головною, ну ніби ж оповідачка кріпачка, але в назву винесено слово «інститутка». І тут от про те, що Київський інститут благородної дівиці, загалом ця жіноча освіта, от чому вона, чому вона, здавалось би, чому вона така згубна, чому, чому нею так переймаються? Чоловіки ж, той самий полковий лікар, за якого вийшла заміж інститутка, він же теж вчився в російській імперській школі, відповідно. Але коли чоловіки отримували цю імперську освіту, то вона почасти лишалася лише в публічному просторі, в колі, ну, в колі службового спілкування, в колі публічного спілкування. Додому, вдома, ну, вдома ж українські дідичі, ми це знаємо, українські дідичі ще й в дев'ятнадцятому, наприкінці дев'ятнадцятого століття вони вдома спілкувалися українською. Це була домашня. І коли, коли жінки отримували таку освіту, як отримала її Вовчкова інститутка, от тоді вони приносили цю е, імперську культуру додому. І тоді руйнувалися самі засади України, ну, з, руйнувалася національна ідентичність. І тут ми маємо пригарну, е, до речі, сама ще одна бунтарка, це сама Марія Вілінська. Її віддали не в Київський, але в Харківський пансіон благородних дівиць. Там була складна історія, там відчим, який там зруйнував маєток, і ось єдиний спосіб був якось розкидати дітей по світу. І Марія Вілінська, ця вродлива блондинка з дуже сильним, сильною волею, з сильним характером, вона ж змогла втекти. Вона, вона там, врешті-решт, на останній якийсь там семестр і не поїхала, просто відмовилась повертатися. Я дуже люблю цей епізод, описаний її сином в спогадах. От вона вивчила три арифметичні дії, а, а з ділення вона вже втекла. І так вона все життя жила, завжди, коли треба було виконувати ділення, вона мала якусь проблему, але вона їй не завадило зробити дуже добру кар'єру.
Ну, але знову ж повертаючись до е, жіночої влади, е, так, це якраз е, частково також е, автобіографічний момент. От там кілька разів наголошено, і в чому, в чому сила інститутки, як вона е, до, дістає можливість е, маніпулювати людьми. Е, там наголошено кілька разів, що вона красива, тобто вони...
Так, так.
І вона це використовує, ось потім цей такий потенціал там заплакала, сказала, що так, так, так.
Це маніпуляція чист, чистої води.
Ну і багато хто саму Марко Вовчок звинувачував десь в таких, в таких, ну, згадуючи чи там знаючи, скільки чоловіків упадали за Марко Вовчок, ми можемо думати, що вона цей арсенал також е, застосовувала, е, але в цьому випадку е, головне не це. Тобто тут, звичайно, це можна вважати якимось відкриттям прийому, але головне, напевно, не це. Головне те, що от ми говоримо про те, скільки тут багато е, ну, жінки в центрі уваги, жінки між собою взаємодіють, чоловіки в слабших позиціях, ніж жінки. Це ще один, ще одне свідчення, знову ж стосується її біографії. Це, як на мене, ще одне свідчення, що ці тексти написала дійсно Марко Вовчок, а не те, що ну, чоловік так би не написав взагалі.
Ні, ну те, що, поза, всяк, поза всяким сумнівом, ну, ця, ця вигадка про те, що хтось написав, що Куліш чи Маркович, який нічого не вмів, написали ці тексти, як казала Леся Українка з цього приводу завжди скептично, так чому ж тоді Куліш сам від себе і Маркович сам, чому ж вони самі від себе писали набагато гірші тексти, ніж для неї? Це все вигадка, ну це Шизеров розвінчав там на, на текстовому аналізі.
У нас є окремий випуск про Марка Вовчка, найпопулярніший випуск «Шалених авторок», можна його також переглянути.
Але так, <laughs> так. Ну, вона справді, вона справді, отже, але от закінчуючи цю розмову, я би хотіла наголосити цей момент бунтарства. Отже, сама Марко Вовчок, це поза всяким випадком, поза всяким сумнівом, це бунтарка, а вона, та, вона там підкоряла найвидатніших чоловіків своєї доби, але при цьому вона завжди дбала найперш про реалізацію свого письменницького дару, вона все підпорядковувала письменству як такому. І з іншого боку, от ці бунтарки проти цієї освіти. Я згадаю ще два сюжети. Ну, по-перше, не всує згадана Проня Прокопівна. Отже, Проня Прокопівна, знов-таки вольова, впевнена в собі подільська київська міщанка, витримала, батько заплатив великі гроші, там треба було щось кілька років вчитися, Проня Прокопівна витримала кілька місяців і втекла. І сказала, і, ну, батько журився, але що та, гроші пропали, але не аж так. Ну, е, здоров'я дитини було для нього, а тим більше для його дружини важливіше. Е, Проню Прокопівну це сімдесяті, вісімдесяті роки, в кожному разі це вже кінець дев'ятнадцятого століття. Її віддали в той пенсіон за грубі гроші, батько все це на це, на це наголошує, ну, йому не так просто було гроші зібрати на, там, на торгівлі подільській, щоб її навчили панської мови. Це означає, що Київ наприкінці дев'ятнадцятого століття на рівні міщанства був україномовним середовищем, і російської мови Проня Прокопівна так і не здолала. А ще одна жертва Київського інституту благородних дівиць – це героїня Хмарничі Левицького, ось Ольга Дашкович, якраз на відміну від своєї сестри Катерини Воздвиженської, яка так інститут той ніколи не полюбила, Ольга інститут полюбила. Вона втратила мову, вона втратила, вона, вона там, коли вона потім закохується в народника Радюка, вона вже навіть вона хоче заспівати пісню українську, але вона вже не може, вона, вона втратила, вона це втратила. Отже, оця жіноча освіта – це цілий сюжет в українській класиці. Жіноча освіта, яка руйнує національну ідентичність. І коли ми говоримо, оскільки це шкільна програма, то, ну, очевидно, сьогодні говорити про ідентичність, про загроженість ідентичності, про те, як на це реагувала українська класика, набагато важливіше, ніж боротися з кріпацтвом, правда?
Так, про е, національну ідентичність е, і про е, гендерні стереотипи та їх долання. І ми обов'язково зробимо Окремі випуски ґендерної експертизи шкільної програми, про Хмари Нечуя Левицького і про «За двома зайцями», хоч вони і в додатковому списку літератури. А сподіваюся, що наша розмова показала дуже добре, що «Інститутка» – це твір значно багатший, ніж всі від початку думали, і це питання там не зводиться лише до боротьби та соціальної нерівності.
Соціальної нерівності.
І хочемо запитати вас, наші глядачі, слухачі, як, чи ви пам'ятаєте вашу, ваше враження, коли ви читали в школі «Інститутку», і наскільки це був для вас текст травматичний, нецікавий чи цікавий, і що тоді ви про це все думали? А і наприкінці, от щодо зображення жінки у Марка Вовчка, вона знається на жіночій психології. Ми віримо в достовірність тих образів, які вона змальовує. Це ж реалізм?
Так, я думаю, так.